8 жовтня в Україні святкують День юриста. Вчені припускають, що саме в цей день Ярослав Мудрий видав звід законів «Руська правда», який потім став правовою основою для розвитку української державності. Не менша роль правознавців в українському суспільстві і нині.
Ми сьогодні живемо в такій державі демократичній, де ми хочемо завтра бути в Європейському Союзі. Тому свобода, права людини в нас сьогодні на першому місці.
З нагоди Дня юриста Головне управління юстиції провело урочисті збори. Та навіть у святковий день правознавці не забувають про роботу.
Зараз лежить велика така посильна місія на Міністерство юстиції – це по реформуванню законодавства, приведення до європейських стандартів. І, знаєте, після очищення влади, після того, що відбулося Майдан Гідності, ми повинні безпосередньо, як юристи, нести місію і безпосередньо реалізовувати все те, що зараз вимагає спільнота.
Губернатор Віктор Бугайчук говорить, він від юристів очікує реформи правової і судової системи.
На Майдані ми стояли за це, і ми усвідомлювали, що оці підвалини держави, які ґрунтуються на юриспруденції, на юридичній службі, є, мабуть, основними. Всіх вітаю з святом, всього найкращого, хай вам щастить, щоб у вас було все гаразд.
Найкращих працівників органів юстиції Полтави та області за досягнення та успіхи в роботі нагородили грамотами.